І про ще одну гарячу тему. Рішення Словаччини та Угорщини припинити постачання дизпального в Україну викликало палкі дискусії. Чи не очікує на нас дефіцит та чи не злетять ціни? Інформаційний шум миттєво став таким же гучним, як і гуркіт генераторів, котрі працюють саме на дизелі. Нагадаю, Будапешт та Братислава припинили постачання дизельного пального, доки Київ не відновить транзит російської сировини нафтогоном «Дружба». Отже, чи постраждає український ринок, хто виграє, а хто програє від припинення постачання, з'ясовувала наша Юлія Чихічина.
Це нафтогін «Дружба». Через нього до Угорщини й Словаччини йде російська нафта. Трубопровід пошкодили ще наприкінці січня, тож через понівечену інфраструктуру відновити трафік складно. Своєю чергою Будапешт та Братислава звинуватили Київ у навмисному затягуванні відновлення транзиту.
Ми маємо інформацію, що нафтопровід мав бути відремонтований. Я сприймаю те, що сьогодні відбувається з нафтою, як політичний шантаж щодо Угорщини через її безкомпромісну позицію щодо членства України в ЄС.
Учора Угорщина і Словаччина повністю зупинили експорт дизпального в Україну, допоки не відновлять нафтогін. Коментуючи ці події, речник українського МЗС наголосив: небажання угорців позбутися залежності від російської нафти цілком суперечить позиції Євросоюзу і нагадує, цитую, наркоманію.
Є нафтопровід «Адрія», який повністю готовий до використання, і жодних технічних підстав залишатися залежними від російської нафти для цих країн не існує. Але, на жаль, ми не бачимо не те, що спроб звільнитися від залежності від російської нафти, а навпаки, всупереч політиці Європейського Союзу, бачимо спроби залишатися на цій голці якомога довше.
А експерти вбачають в таких діях Будапешта та Братислави ознаки шантажу щодо Києва.
Їх лідери політичні, які наразі перебувають при владі, вони постійно маніпулюють, скажімо так, вмикають економічні важелі в бік України, тому що вони політично і економічно залежні виявились від постачань російських енергоносіїв.
Постачання дизелю припиняють не вперше, та раніше це було пов'язано з іншими причинами.
Останній такий випадок був восени 25-го року, от декілька місяців тому, внаслідок аварії на угорському нафтопереробному заводі. Відповідно, тоді постачання на декілька тижнів було припинено, але це особливо не позначилося на ринку.
Такої самої думки дотримується Андрій Закревський. За його словами, загалом Україна імпортує 800 тисяч тонн дизпального. З цього обсягу Угорщина та Словаччина постачають лише 40 тисяч тонн. Це становить лише 5% ринку.
У нас є можливості постачання з Польщі, у нас є можливості постачання з Румунії. Відповідно, цей обсяг буде досить легко закрити.
Експерти запевняють, навіть при втраті 40% постачання український дизпаливний ринок не постраждає, адже сама система так побудована, що джерел постачань достатньо.
Постачання нафтопродуктів зараз в Україні настільки диверсифіковане, що втрата, мабуть, 40% системи постачання не призведе ні до чого. Зараз у нас максимально диверсифіковане та збалансоване постачання.
Та питання, яке найбільше цікавить водіїв – вартість. За даними Мінфіну, літр дизелю зараз коштує майже 61 гривню, а з кінця січня ціна коливається в межах 40 копійок. Подорожчання, переконує Сергій Куюн, найближчим часом очікувати не слід.
Подорожчання може бути лише в тому випадку, якщо буде дефіцит. А як я вже сказав, то дефіциту внаслідок призупинки цих постачань не буде. Відповідно, ми будемо залежати, як і завжди, від двох факторів. Це світові котирування і це валютний курс.
Та якщо український ринок не потребуватиме порятунку, то щодо угорського є сумніви.
Словаччина і Угорщина мають виключення з європейського ембарго на постачання нафти і з тією оговоркою, що пальне, яке вони виробляють з російської нафти, може бути експортовано лише в Україну. Тобто, відповідно, якщо вони зараз намагаються привезти російську нафту з моря, наприклад, да, через Хорватію, то їм все одно доведеться шукати покупця. І покупця тільки в Україні, іншого не буде.
У підсумку Угорщині доведеться використовувати стратегічні нафтові запаси, транспортувати російську сировину через море та перекачувати її через Хорватію. Та міністр економіки цієї країни Анте Шушняр запевнив, вони готові допомогти з транзитом, однак не нафти країни-агресора. Нині Угорщина вже пригрозила зупинити експорт в Україну електроенергії та природного газу. Юлія Чехічина, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, єдині новини.
Угорщина та Словаччина зупиняють постачання дизельного палива до України, допоки їм не відновлять постачання російської нафти через нафтопровід «Дружба». Це той нафтопровід, який проходить територію України. І, нагадаю, його було зупинено наприкінці минулого місяця через масштабні російські атаки на українську енергетичну інфраструктуру. До нас зараз приєднається директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко, аби цю тему продовжити. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю також.
Наскільки серйозною проблемою для нас може стати зупинка експорту Угорщиною та Словаччиною дизелю до України?
Ну, це взагалі невелика проблема для нас, оскільки через ці країни ми отримуємо лише не більше 10-15% диспального, і, в принципі, такі вже випадки траплялися. Угорщина і Словаччина і раніше нам перекривали поставки, але потім відновлювали, тому що зрозуміли, що це нічого їм не дає ніяких дивідендів, крім збитків, оскільки український ринок є преміальним, і інші ми тоді купуємо в інших країн, там у Польщі, там у Румунії, Болгарії, країн Балтії, і просто інші країни заробляють ті гроші, які могли б заробити угорці та словаки.
На ціну на дизель на українських заправках це якимось чином вплине, якщо мінус 10% то в поставках, то чи буде це плюс 10% до ціни?
Абсолютно ніяк не вплине, тому що відбудеться гармонічне заміщення, там інші фактори можуть вплинути. Ну, хотів би ще важливу річ сказати, що ми зараз повинні зрозуміти, чому відбуваються такі от, значить, жорсткі заяви, не дипломатичні, навіть сказав би, з боку Словаччини і Угорщини.
Угу.
А це відбувається тому, що, по суті, ми зараз знаходимося в центрі, в епіцентрі російської спецоперації активної, яка почалася саме з обстрілу інфраструктури в Бродах, а це ключова інфраструктура для нафтопроводу «Дружба». Тобто, в чому проблема? Чому от Росія вирішила обстріляти цю інфраструктуру, той нафтопровід, за яким вони отримують великі кошти, тому що цей нафтопровід транзитує нафту до Угорщини і до Словаччини, при тому російську нафту. А це полягає в тому, що причина криється в тому, що Росія хоче саме перед виборами в Угорщині, коли, значить, пан Орбан має достатньо низькі шанси перемогти, він поступається в рейтингу опозиції, хочуть його підтримати. Для того потрібно створити образ ворога з боку України і у особі України, і як то згуртувати свій проорбанівський електорат плюс угорських націоналістів, і таким чином вони хочуть, Росія, значить, і далі продовжувати терміни, значить, цього уряду абсолютно проросійської маріонетки. Да? Тому був цей обстріл, потім через цей обстріл була пошкоджена інфраструктура, що Україна в результаті не змогла транзитувати російську нафту і була звинувачена тим же Орбаном і Фіцо, що Україна, по суті, знищує енергетичну безпеку цих країн. Да? Тобто, і потім вони почали погрожувати ще перекриттям поставок дизельного пального, електричної енергії.
Угу.
Тобто все роблять для того, щоб значить, мобілізувати орбанівський електорат перед виборами. Розумієте? І це абсолютно якийсь абсурд.
А це працює?
Причому вони нічого не кажуть про те, що, ну, мабуть, вони думають, що спрацює, тому що ви розумієте, що в той же Угорщині відкриваються десятки тисяч нових акаунтів, це російські ботоферми, які під виглядом угорців, значить, починають впроваджувати в їхні мізки саме ці ідеї, тобто російську картину світу. І це воно може спрацювати, як воно спрацювало в багатьох інших країнах, на жаль. Да. Тобто, ну от, але ніхто не каже, що в той же Угорщині, чому це відбулося перекриття, тому що за ударів Росії, тобто за війни, в першу чергу, що Росія розв'язала проти України, це перше. І по-друге, ніхто не каже, що Угорщина і Словаччина можуть спокійно отримувати нафту з інших маршрутів, наприклад, через Хорватію, через термінал Омішаль, з будь-якої точки світу. Але не хочуть цього робити, тому що там є корупційна складова, Росія їм завжди поставляла нафту за більш дешевою ціною, тому вони переробляли її і мали в якості нафтопродуктів, коли продавали їх, ці нафтопродукти на АЗС, не тільки в Угорщині і Словаччині, це компанія МОЛ, мали додатковий дисконт, і з цього дисконта фінансували свої партії і свої особисті потреби.
Угу.
Ось в чому тут проблема.
Ну, так, класична історія, коли Росія використовує свої нафтопродукти для корумпування інших урядів і вирішення політичних, а далеко не енергетичних питань, а деякі зовсім не проти в цю гру пограти.
Тобто
Пане Володимире, дякую вам дуже за розмову. Це був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова.